Луцькій владі на чолі з Поліщуком тепер прийдеться несолодко. І швидше за все доведеться таки відповісти за ймовірні схеми. А все тому, що поліція відкрила кримінальне провадження по генплану за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України, що кваліфікується як службове підроблення. Про це йдеться у новому відео журналістки онлайн-медіа «Волинь має знати» Наталки Поліщук. Відтак, в рамках цього провадження слідчі уже витребовують документи по самій процедурі формування генерального плану.
Нагадаємо, що спочатку забудови заводу електротермометрії у генеральному плані не було. Тобто на генеральному плані, який був представлений громаді, нам з вами, лучанам. А з'явилися вони несподівано перед самим голосуванням, уже після того, як головний документ міста пройшов усі